Так.
Що ти кажеш?
Ми два рази були в ліфті, так?
Да. Що, заходимо знову?
Так, третій раз.
Давай. Спершу зачиняються двері. Ось. Коли вони зачиняться, нажимаєш один, окей?
Так.
Давай.
Ага.
Крутяк?
Так, друзья.
Угу.
Що там?
Земля поїхала з-під ніг. Все, крутяк. І куди ми приїхали? Ми встигли в басейн. Ура! Пхай в двері, пхай. Пхай, виходимо.
Да.
Давай, давай, пхай, пхай. Молодець, погнали.
Ось і на.
Ось тут глибоко, а тут не глибоко вже.
Та щоб ти не
Їхали?
Так.
Ну, погнали.
Та погнали, але я ще патруль Маршал, Зума, Князь, Рокі, Ончик, Скай.
Що ти хочеш?
Я хочу, щоб Іра і бабуся мені намалювали
Я тобі дам номер телефону Іри, ти їй зателефонуєш, добре? Домовились?
І на день народження ти купиш мені торт.
То ми кожного дня народження тобі купуємо торт, Evan.
Так, але не зараз.
<laughs> Зараз.
Ну-ну-ну-ну.
На день народження. Добре, а що тобі на день народження, щоб подарувати? Що ти хочеш? Який подарунок?
Подарунок.
Що ти хочеш? Думай.
О,
Що, придумав? Так що хочеш, кажи.
Я хочу гоночну машину з пультем.
Домовились. Добре, але дивись, до тебе на день народження хто зазвичай приходить? Коротше, можеш замовити. Зараз подумаю, скільки подарунків. 5 подарунків. Подумай, 5 подарунків. Перше — це гоночна машина. Далі думай, добре?
Друга це
<laughs> Давай, що друга?
Знаки.
Які знаки? Дорожні знаки?
Так.
А на що вони в тобі? В тебе є дерев'яні такі. Добре. Друге знаки. Далі, що ще? Гоночна ж машина, знаки, що ще?
Третє буде.
Так гарно подумай. Якщо хочеш, можеш подумати ще довго.
Третє буде.
Та можеш подумати, не обов'язково зараз.
О, басейн подарунок третій.
Evan, в басейн ми можемо їздити сюди. Давай, щось інше третє, добре?
Інше третє.
Угу, давай, думай, що хочеш. Що хочеш третє?
Третє я хочу фунікульор їхати.
Ні, Evan, то я зрозуміла. А саме подарунок, що для тебе, щоб для тебе принесли на день народження? Що ти хочеш?
На день народження.
Так. Гоночна машина, знаки дорожні, що ще?
О,
Що?
Ракету.
Ой, ракету хочеш, добре, що ще?
Четверте буде.
Ну, думай, думай. Якщо тобі треба час подумати, то можеш пізніше сказати. Треба час подумати?
Я подумаю.
Добре. І коли в тебе день народження, нагадай?
20 серпня, але ще четверте, я по щось подумаю.
Добре, думай, все, поїхали, погнали.
Я хочу заказ.
Заказ. Що ти хочеш?
Я хочу заказ, не можна палити.
<laughs> Нам не треба цей знак. Давай щось інше, давай якусь іграшку подумай. І в носі не колупайся, добре?
Іграшку.
Ну, не знаю, ну не іграшку, книжку, щось там, не знаю, там фотоапарат, там, наприклад, який роздруковує тобі відразу фотографії, типу Polaroid.
О, книжку щенячим патрулем.
Нема таких книжок, я вже перевіряла. Що ще хочеш? Ну, думай, думай, в носі.
Щось четверте.
Так, Evan, в рот ручки не пхай. Все, добре, тоді думаєш, четвертий, п'ятий подарунок ти думаєш, а ми погнали.
Лід.
Ти хочеш вертоліт?
Так, четвертий На пульті.
На пульті, так? Да? Добре, і п'яте що?
П'яте.
Тільки такий крутий вертоліт, який не ламається, який не за 2 хвилинки поламається, добре?
Так.
Такий моцний. Добре. І що п'яте?
П'яте. Ой. А!
Що таке? Давай думай, кажи, що хочеш п'яте?
Сонечко.
Сонечко світить. Що хочеш п'ятий подарунок? Який?
П'ятий подарунок.
Може, полароїд все-таки фотоапарат, який роздруковує фото?
Я хочу подумати.
Ну, дивися, я тобі натякаю. Полароїд, який роздруковує фото. Все, думаємо.
Подарунок. Самоліт з пультом.
Так, ти вже казав, в тебе вертоліт з пультом, ракета, гоночна машина з пультом, а п'яте що?
Самоліт.
Наш тобі самоліт? Тебе є самоліт. Який самоліт?
Самоліт як такий, як на той, як ось такий розклада, як
Ти маєш на увазі конструктор?
Так, самоліт конструктор.
Літак. Літак-конструктор. Лего, так?
Так, літак конструктор Лего.
Добре. Добре, давай ще раз. 5 позицій. Що ти хочеш на день народження на 20 серпня? Перше було що? Гоночна машина.
Гоночна машина.
Далі.
Дорожні знаки.
Далі.
Ракета третя була, четверта, вертоліт, а п'ята
На пульті. Такий, що не ламається. Угу.
літак,
Конструктор Лего.
літак-конструктор Лего.
Добре, а фотоапарат Polaroid хочеш чи ні? Оце коли фотоапарат фотографуєш, і він відразу тобі роздруковує фотографію. Таке хочеш?
Так.
То це вже шосте, а ми домовились на 5.
Так.
Тоді щось прибираємо. Щось прибираємо? Що прибираємо?
Що тобі не важливо? Який подарунок тобі не дуже важливий?
Мені не важливо.
Що можемо прибрати?
Дорожні знаки.
Добре. Ну все, поїхали.
Прибрали дорожні знаки.
Окей.